Мені так подобаються люди, які шукають проблему в 60-х роках, в 40-х роках, в 20-х роках. Знаєте, от тикають пальцем туди, от подивіться, подивіться, там пригнічували. Друзі, ви в 20-х і 40-х роках вже нічого змінити не можете. Ви, якщо такі сміливі, ви можете піти до одного кварталу і запитати, а чого вони виступали російською мовою. Довго. І на українському телебаченні, поки квоти не ввели. До речі, хто їх там вів? Порошенко? Поки квоти не ввели. А то російською. А чому серіали знімали? А чому співаки співали російською мовою і в Російській Федерації? Ви не хочете запитати про це. А тепер вони всі отак шляпи перемкнули, і тепер вони стали всі щирими патріотами. Вони всі донатять, вони всі розповідають, як вони люблять Україну. Спочатку мільйони заробили, мільйони доларів, десятки, сотні мільйонів доларів заробили на російськомовному ринкові. Серіали знімали, забули, виступи були. Так це ось вони нині живі. Ці люди нині живі. І вони далі вам розповідають, як треба родину любити, да? А ви сидите і розказуєте, як там було в 40-х. Що ви можете змінити в 40-х? Що? Це трагічні історії українського народу. Все, крапка. А то таке відчуття, коли говориш про сучасність, тобі тичуть пальцем у 40-ві і розказують про 40-ві. А коли я запитую, а що ви зробили нині, нині? Підіть он в Верховну Раду, там половина депутатів українською мовою не говорить. Ви не хочете з ними розібратися? Ви не хочете запитати у них? А частина сертифікатів про знання української мови куплені, продані за 300 баксів. І он про один університет розповідали, що по 300 баксів сертифікати продавали чиновникам на знання української мови. Ви з цим не хочете розібратись? От якщо ви з цим будете розбиратись, от тоді ви будете справжніми патріотами. А поки ви просто пустомелі, розумієте? От просто пустомелі. Про історію, яку ви не знаєте, про події, які ви змінити не можете. Але ви патріоти, тому що ви знаєте, що в 20-х, 30-х і 40-х роках пригнічували українців. Пригнічували. Ніхто не заперечує. Голодомори були. Ніхто не заперечує. Що ви можете з цим змінити? Що? Чому ви з цим вашим знанням нападаєте на українців, які кажуть про проблеми, які зараз є в Україні? І ще раз повторю, якщо ви такі сміливі патріоти, йдете в Верховну Раду і перевіряєте в усіх сертифікати. Можете? Здатні? Хтось пустить вас туди? Патріоти. Якщо можете щось зробити, робіть нині, а не тицяйте пальцем в історію, де вже безпечно говорить. Я подивився, що б ви сказали, якби ви жили в тих 20-х і 30-х роках. У селян би зерно забирали, так?